Добрий день, мене звати Олександр. Я, як і багато тих людей, які працювали на цьому майданчику, проживаємо в цьому дворі. Вирішили побудувати, ну як побудувати, скоріш відновити цей майданчик, тому що він був дуже в занепадному, ну, состоянні. Ініціатором, звісно, була моя дружина. Ну, а люди вже підключились по ходу дій, ну, допомагали нам мешканці, ну, цього, цього двора, там, тих дворів. Молод, ну, молодець там, вон, хлопець там ззаді стоїть, він кожен день практично зі мною е, працював. Ці люди, що організовувались, виходили, ну, робили все можливе, ну, складались грошима. І дякуємо фонду Герда, який поміг нам в придбанні пісочниці, вони це все оплатили, там, якби, дякуємо. І, і Майя Труш, вона якби волонтер, ми на неї вийшли, вона допомагала нам, ну, з організаторськими роботами, там всякі прибамбаси перевозила. Там. Я вам ще добавлю, скажу, що це все, ну, робилось, ну, не, там, не заради там, якоїсь там піара, там, ну, слави, це все робилось для наших дітей.
Тетяна Капуста. Ми вже третій тиждень працюємо на цій, на цьому майданчику і створюємо такі умови для того, щоб діти, внуки наші найближчої території могли тут гратись. Ми проживаємо в цьому районі вже більше чотирнадцяти років і намагалися підтримувати площадку і майданчик цей в належному стані, але, звичайно, те, що зроблено ось за останні три тижні, це надзвичайно великий вклад в розвиток майданчику і, звичайно, що дітям буде де погратися і буде чим зайнятися. Є ряд різних планів і надіємося, що в майбутньому ми їх також втілимо. Це і е, ми плануємо також зробити іще один атракціон власними силами за підтримки благодійних організацій міста і підтримки фінансування мешканців небайдужих міста і мешканців, жителів нашого мікрорайону. Така, така робота, вона, по-перше, з'єднує колектив. І коли бачиш успіху, успіх і результат, то, звичайно, хочеться більшого. Ну і дуже хотілося б, щоб наші діти вчилися берегти те, що робиться для них, і цінили його. Ну, а батьки цьому навчали. Треба оберігати те, що робиться руками наших людей.
Добрий день, мене звати Едуард.
І я займався на цій площадці, тому що в мене підростає дитина і їй потрібно десь займатися, ну, гратися, можна так сказати. Ну, займалися тут різними роботами, тому що чоловіків мало, вийшло допомагати.
Здравствуйте, меня зовут Валерий. Мне кажется, надо почаще проводить такие эксперименты по поводу улучшения площадок, чтобы волонтеры помогали, потому що ну, нікому вони не надо, як показує практика. Ну, тут було много сделано работы, восстановлены качели, лавочки, песочницу детскую сделали, навес. Ну, як по мені, то получилось хорошо.
Нові майданчики, нові виклики – це п'ятий майданчик для нас, і він найскладніший для мене, оскільки ми завжди заходимо, ми не знаємо людей, ми не маємо такої близької комунікації з ними і впливу важелів, окрім їх бажання працювати. Ми ще раз наголошуємо, бо нам стали писати люди, там, приїдьте, допоможіть, нам потрібні чоловічі руки. У нас немає чоловічих рук, і всі роботи, які проводяться на майданчиках, їх повинні робити самі люди. Із-за того, що в країні війна і велика, ну, велика кількість чоловіків, вони на війні, в нас кожного разу великі складнощі з тим, хто буде щось робити на майданчику. І цього разу це було дуже гостро, це велика проблема, і тому ми робили його майже трішки більше, ніж три тижні. Ми заявили тридцять тисяч гривень бюджету на нього, але ми його перелімітили і потратили майже сорок. Чому так? Я вам скажу, що будувати щось нове дуже дорого, дорожче, ніж ремонтувати щось старе. Тому я закликаю всіх, бережіть те, що ви маєте. Підтримайте свої майданчики, виходьте своєчасно, фарбуйте їх, ремонтуйте їх, тому що якщо щось нове купляти, це просто баснословні гроші. Ми доробили майданчик, ми дуже старалися, не все в нас вийшло, що ми планували. Але ми будемо вірити та надіятися, що цей майданчик, він привнесе багато змін в цей двір. Двір ожив, вони підтримали ініціативу і почали прибирати двір, фарбувати бордюри, красити дом, будинок. І ну, це радує. Наступний наш об'єкт, друзі, це Волейбольна конструкція та сітка для підлітків. Нам почали писати в Фейсбуці та пропонувати, казати, просити, щоб ми також щось зробили для підлітків, а не тільки для дітей, бо дитячі майданчики, вони не дуже цікаві для підлітків. Тому ми плануємо зробити волейбольну сітку. На велике скупчення людей біля Таїса, то ми плануємо продовжувати там цей майданчик, зробити волейбольну сітку. Також нас просять оновити баскетбольний майданчик, і ми його оновимо, ну, скільки грошей зберемо, ну, настільки ми його і оновимо. Ми вже знайшли мецената, який нам надасть металеві конструкції для волейбольної, для волейбольних стоєк. Це, це ваш, наш місцевий підприємець Гірик, батько та син. Вони нададуть безкоштовно ці стойки, все інше нам треба зібрати з вами, тож я дуже прошу, долучайтеся. І ми будемо також щось робити для підлітків. І якщо буде бажання, пишіть, якщо забажаєте оновити майданчик, умови ви знаєте, все на Фейсбуці та в Інстаграмі. Дякую вам.